От що змінилося? Громада померла, та і все. Люди живуть просто от день до вечора прожив і, і все. Що?
Часто прильоти.
Оста-, останнім часом е, не дуже. Еф пі ві достають, оце частенько буває. Оце ось рекультивоване поле. Ну, воно там тут щось було, там рекультивоване, повигрібали, повичищали.
Люди ще садили.
Люди надіються, працюють. А тоді б'ють і б'ють. Залізниця ось проходить рядом. Покровськ, Павлоград. Ну, зараз не діюче. То покришило. От представте, якого розміру осколок пробить отаку дірку. КАБ двісті п'ятдесят. І все, осталось без води. А насосна станція ж там унизу у балки. Відтіля качала в башню і роздавала на все село, води хватало.
Потроху життя тут закінчується, так, в цих селах?
Да, да. Тут теж б'ють по селах, ну, самі бачите, тут ні військової техніки, ні військових. сто вісімдесят людей десь плюс-мінус. От їдемо, ні одної людини ми не зустрічаємо. Отут КАБ, а отут упав снаряд артилерійський. І отам, подивіться, вікон, криш немає, це взагалі зруйновано. Тут теж вон там криші повилітали, туди все повилітало. Ну, он опору перебило. А ну попробуйте ви її перебийте. Лежить. Це таке снаряд сто п'ятдесят другий. Як сухе листя вітром здуло. І це, це тільки одне місто, два прильоти.
А таких скільки по селу?
Та центр увесь розбитий, тут по вулиці. Ну, ми зараз проїдемо, подивимося. Будинок, слава Богу, був пустий.
Ну, це ж бачите, це після останньої нашої зустрічі зміни які. Все. Ремонту вже не підлягає, не там, не там. Ну, процентів тридцять точно. А ну, після кожного прильоту знімає по всій округі дахи, вікна всі вилітають, двері, а зиму будинки простояли без дахів, ну що там? Все впало, все розкисло, все впало, звісно. Ми брезент давали. Ну, тільки накрили брезентом, прилітає, брезент зняло, полетіло далі. Біля калітки я в двір занесу і десь, десь у дворі, да.
А на холодильник туди поставити, да, десь там щось придумати. Ну, поки жив, здоров, їсти є що. Огород поспіває там. Десь місяць назад кликали, ще й візитку дали. Ну, я не, не хочу їхати нікуди поки.
Яка у вас пенсія? Скільки вам років?
Е, шістдесят чотири буде. Е, п'ять тисяч, коротше. Щоб оця дрянь швидше закончилась. Оця війна долбана.
Раз побачив бульйонні кубики. Найбільша шахта в Європі поряд і найбільша збагачувальна фабрика. Роби, аби, аби тільки не, не лінився. Брали на роботу. Фермери непогано платили. Пішов розвиток. Пішов. Воно як-то ото провал пішов. А тоді раз-раз, дітки, ми ж дивимося по народжуваності, по туди-сюди, а в нас кількість дітей росте. Ну, і все тепер. Чотири або п'ять раз. Уже по розбитій школі били. КАБи. Це ж ми тут завалили, вивезли, воно туди, з тої сторони, вже провалювалося. Один раз я навіть дві бачив дві. Це ж тут ми навіть консервували після прильоту, заклали вікна. Куди його дівати? Хто його буде зберігати? Де, де його зберігати? Ну, все поклади, вони пропадуть, ті книжки, та й все. Ну, підручники, бібліотекар, те, що треба для навчання, все евакуйовано. Які думки? Капець. Що? Ну, вже все, самі багато з цієї сторони. Це ж цілий, це цілий кусок був, це цілий кусок. Ну, все, коротше, тут уже тільки валяй і будуй заново. Якщо буде для кого. Якщо дітей не буде, ото вам і все.